Якщо вам перепічка на Хрещатику не така смачна, то спробуйте приготувати самостійно. А як це зробити, вже за мить.
Ну і я вам скажу так, поки хтось роздумує, чи піти на Богдана Хмельницького, чи на Хрещатик придбати собі перепічку, ми її вирішили приготувати просто зараз у нашій студії. Iryna Rudnevska, фуд-продюсерка, кулінарна експертка вже у нашій студії. Радий вас бачити. Доброго ранку.
Вітаю вас, добрий день.
Спасибі, що завітали. Ну що ж, будемо зараз практикувати, скажімо так. Я насправді скажу відверто, що я її лише їв, смакував, куштував, но ніколи її не готував перепічку.
Так. Так. А тепер до того всього переліку ви зможете ще й додати «готував».
Так, от, тому давайте перейдемо, почнемо.
Так, тому давайте почнемо.
Так, що нам знадобиться?
Ну що, історію ми з вами вже послухали про ту перепічку.
Я одягаю рукавички. Угу.
Але я вже з нею знайома зі своїх студентських років.
Так.
І, звичайно, ну, кажуть, що хто не куштував перепічку, той не був у Києві. Да? Це як вже символ, я трошки не дочула там наш до того сюжет.
Це точно, це правда.
Але моє відношення, звісно, в студентські роки я ще її застала по 8 гривень.
Угу. Ох, ох.
Це було <laughs> так, ну це не говорить про мій вік. <laughs> Що нам потрібно?
Так, нам це водичка, так, звичайно.
Нам потрібна тепла водичка. Водичка, ну, такої, знаєте, температури нашого тіла, десь кімнатної, 36-38, потрібно нам 350 мл.
Кімнатної такої, можна сказати. Так. Не кипяточок.
Можете спробувати, така тепленька, тепленька.
Ось бачу. О, тепленька, приємна.
Так. Я дуже люблю готувати руками, і в мене, знаєте, така своя теорія.
Угу.
Рукавички, звісно, треба по хаспу, <laughs> але відчувати ми маємо це все ручками.
Так, але все одно відчувати.
Що ми маємо робити?
Так.
Ось так, ви мені будете допомагати зараз.
Давайте що?
Цукор, той, що блистить.
Цукор блистить, а той ще блистить, це правда.
<laughs> Той, що блистить. <laughs> Це цукор.
Скільки його потрібно?
Потрібно, значить, ми зараз з вами зробимо на пів кіло муки або борошна.
Угу, на пів кіло борошна.
Так, я використовую живі дріжджі, от бачите, от прям так його гарно перетираю.
І запах.
Але той, хто дивиться нас з-за кордону, я знаю, що там є проблема знайти дріжджі, можна використовувати сухі.
Як альтернативу.
Як альтернативу.
Так.
Так, можемо, да, це тут якраз столова ложечка.
Можна повністю все висипати. Все. Добре. Цукор, столова ложечка.
Бо дріжджі наші мають, знаєте, щось їсти, а їсти вони полюбляють цукор.
Запам'ятайте. Цукор полюбляють.
Да, звичайно, сюди борошно починаємо додавати. Давайте.
Скільки потрібно борошна?
А от так, давайте мені ложок 5. Це ми з вами робимо на пів кіло борошна, тому використали 30 грамів дріжджів.
Ложок 5. Так, добре. Раз.
Кидайте, не шкодуйте борошна, не шкодуйте.
Угу. 3, 4 і 5.
<laughs> Зараз ми...
Ось так буде достатньо, думаю.
Так. Це одна у нас ложечка?
Так, так.
Нічого, давайте зробимо ось так.
Ага.
Ось так прям.
Можна ще навіть?
Да, так.
О,
Пів кіла борошна, у нас тут з вами десь грам 800.
це прям пів кіла. Ага.
Да, бо ж
Має бути така, я так бачу, така консистенція вже більш тісто прям вже має.
прям тісто це має бути, бо це у нас дрожжове тісто, бо перепічка, це, знаєте, це 150 грамів такий пиріжок, якщо можна це так сказати, сосиска пухкенький, да.
Ну, це вже коли буде згодом. Угу. Угу. Пухкенький такий, м'якенький.
Там, де, ось бачите, пішли, пішли, пішли такі пухирці. Це говорить про те, що дріжджі в мене найживіші.
Так, що вони говорять?
І вони вже почали працювати.
Ох, а.
Так, бо вони відчули наше тепло з вами, бачите?
Навіть бачу, як вони з'являються і зникають. Це правда.
Давайте ще борошно.
Так, даю ще. Ще трішки треба, так?
Так. А, ось так, давайте.
Давайте так, можна так.
І тепер можете мені додати дрібку солі, але в борошно. Бо якщо сіль потрапить на дріжджі, вони перестануть працювати.
Ага. Прям в борошно всередину, так?
Не захочуть, скажуть все.
Ага, все, я зрозумів. Тільки в борошно. От запам'ятайте, друзі.
Так, це такі вам секретики, бо робимо ми з вами найсмачніше тісто.
Лайфхак. Угу.
Так, ось так, ми ложечкою підмісили.
О. Так.
Тепер мені олійки сюди.
Розмішуємо. Олійки, скільки потрібно олійки.
Давайте, ось так мені дві ложечки.
Давайте дві ложечки, дивіться.
Так.
Одна ложечка раз і друга ложечка два.
Пішла ще. Все. І тепер переходимо і ліпимо тісто руками.
Достатньо. Ох.
Зараз я вам покажу, яке воно має бути, бо тут важливо консистенція тіста.
Давайте так. Угу.
Воно має бути не рідке і не забите, не густе.
Так.
Ще мені борошно трошечки.
Угу. Так, ще борошно давайте трішечки.
Чому? Тому що якщо воно буде рідке, воно набере дуже багато олії і буде, знаєте, такий перенасичений олійний смак.
Угу. Так, тут головне, знаєте, баланс ось цей витримати, щоб не...
Баланс, так. І не забити, бо тоді воно буде досить... Давайте ще борошна. І я зараз покажу, як воно має бути.
Давайте ще ж. Угу.
Ось так.
Тобто ми можемо додавати борошно, якщо ми бачимо, що консистенція не та, яка нам потрібна.
Так. Але я ж вже сказала вже, скільки чого нам потрібно. Тому ось таке тісто ми маємо отримати.
Угу.
Вимісити його до тих пір, поки воно перестане липнути до рук.
Як зрозуміти, що от воно те, яке нам вже потрібно?
Ви знаєте, як моя бабуся говорила свого часу, з якою я готувала багато в печі, вона казала, що тісто має аж свистіти, воно має говорити.
Так. Аж свистіти?
І коли ви будете з ним працювати, ви відчуєте той момент, коли це все.
Угу. Угу.
Знаєте, це от магія, це те, що треба.
Це те, що треба, так? Олійки ми додали ще трішки.
Тому краще додавати олійки для того, щоб не забити тісто.
Угу. Це важливо, так.
Все, ось таке тісто.
Ох, є.
Ви побачите, яке воно гладеньке, рівненьке.
Ну, я одразу бачу на вигляд вже, що воно.
Все, ось таке тісто ми наліпили, зробили з нього кульку, накрили якимось рушничком, обов'язково в теплому місці, без протягів.
Так, що далі? Угу.
Якщо такого місця нема, можемо використати духовку.
Ага, туди поставити всередину.
Поставити туди стаканчик водички гарячої, щоб пара йшла, і забути за нього на годинку.
Ага. Скільки часу? На годинку, так?
А тепер робимо магію, бо за лаштунками
Так, ану, давайте. Магія.
я прийшла раніше <laughs> і зробила вже ту магію. Тому це ми прибираємо.
Так.
А тут тепер, знаєте, як в кіно.
Отак от.
Вау!
Чаруємо.
Да. І ось.
Ой. Це має бути вже в фінальному етапі після годинки.
Оце пройшла годинка часу, і ми отримали ось таке гарненьке тісто.
Година. Все. Ось таке тісто. Угу.
Ви тепер можете вмикати, а давайте я сама. Хай воно вже тут у нас гріється, бо ми майже дійшли з вами фіналу.
Так. Тільки не наповну, бо треба світло нам економити.
Да?
Так.
А що нема вже? Мені здається, вже нам сказали, що є світло.
Кажуть, що графіки відключень сьогодні діють, то треба трошки світло будемо.
Так.
Ми так сьогодні в економ режимі, скажімо так, працюємо.
То що, не буде, да, світла у нас? Що нам кажуть? Ось дивіться, яке пухке тісто. Ви тільки погляньте. Ось, воно дихає, а можете навіть його відчути.
Вау, клас. Бачу, воно таким теплом відчуваєш одразу. Так, супер.
Так.
Давайте тоді будемо його.
Все, воно готове. Тому тепер ось так ми трішечки обімняли. Ви вибачайте, бо руки я мила. І я люблю працювати руками, бо це моя енергетика.
Так.
І ми готуємо для себе, повірте, і частіше миємо, ніж в рукавичках.
Ой, енергетика дуже важлива, бачите, для приготування.
Тепер, <laughs> так. Тому нам потрібно... Тримайте, це вам.
Давайте. Це ось такий ось.
І ви робіть, роби, як я, знаєш.
Ага, добре, давайте, я за вами.
Так, що тут має бути? Перепічка 150 грамів, з яких 25 грамів – це що?
Угу, так.
Сосиска.
Сосиска.
25% 25 грамів.
Угу. Беремо сосиску посередині, так.
Отак, сосиску. Вклали, заліпили.
Вклали.
Ось так.
Вау.
Бачите, яке тісто живе, і воно в нас дуже класно поєднується.
І ось тут треба його закрити. Клас.
Ось так.
Слухайте, ним так зручно працювати.
Клас! Правда? Ось так підкрутили, підкрутили, підкидали.
Угу.
Рівненько, гарненьке. О, блищить.
О, дивіться, в мене майже як у вас вийшло, так?
Клас! У вас все вийшло.
Супер.
Так, пропоную, маємо покласти, давайте покладемо ось на таку штуку.
Так, тепер що? Угу.
В ідеалі це все лишити ще на, ну, скажімо, ну, можна ще на 15 хвилин лишити.
Тобто в сосисці ще має трішки постояти, так?
Давайте ще одну ви зробите.
15 хвилин. Давайте ще одну зробимо, давайте.
Так, аж.
Ні, там працює вже. О, все добре, працює. Так, я роблю ще, дивіться, ще раз ось так от. Розтягуємо його, щоб сосиска наша помістилася і занурюємо туди.
Да. Щось я не можу ввімкнути, можливо, нам хтось зможе допомогти, якщо ви розбираєтесь в тому.
Давайте зараз я допоможу.
Бачите, а то щось шеф-кухар щось пішов не туди, але, можливо, ті виключення зробили свою справу, да?
Зараз, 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 зараз. Угу. А ну, бачите, мабуть, мало тіста взяв і трішечки в мене форма не виходить.
І трішечки вам не вистачило, тримайте, бо ми...
Так. О, дякую, бачите.
О, все, подліпіть.
Все, тепер буде, можна доліпити.
О, ось так, доліпили, підбили, готове.
Угу. Підбили. Готово. Є, ще ставимо.
Є. І все. Тепер ми спробуйте ввімкнути, раптом у вас це вийде краще.
Так, давайте зараз спробуємо вимкнути. Можливо, це просто зробимо таким чином.
Без рукавичок, можливо.
Без рукавичок. О, бачите, без рукавичок наче виходить.
Так, а ну. Вау, ви чарівник.
От, аж звук відчуваю.
<laughs> Клас. То буде нам сьогодні щастя нашої перепічки. Наливаємо туди олії, от прям всю її сюди виливаємо.
Угу, трішки зробив, отак от, так.
Прекрасно, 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 да.
Всю олію повністю можна вилити, так?
Олійку повністю виливаємо, бо ми маємо це приготувати в клярі.
Давайте. Ага, ого.
А то добре, що у нас тістечко впало, бо ми зараз побачимо, чи олія готова. Бо нам потрібно 180 градусів, щоб вона нагрілася.
Угу. Ага, зрозумів.
Так, так, бо ми не маємо...
Так.
А якраз у нас тістечко піде шуміти.
І ми зрозуміємо, що все ми можемо запускати свої ось такі.
Угу. Вилив, так, повністю все.
Все. Тепер чекаємо, поки почне.
Ага. Чекаємо, поки почне.
Ви можете трошки навіть більше збільшити.
Трішечки більше зробимо, давайте.
Зараз не все спрацює. Так.
Ага, робимо більше.
Є. Тому ось такі заготовочки в нас є. Бачите, вони навіть на очах вже почали рости.
Супер заготовочки. Угу.
Тістечко, ну що ти там у нас? Шумиш чи не дуже?
Ще майже, майже шумить, так.
Ну, ви зрозуміли.
Ну, ми можемо вже фактично занурювати, так. Ага. Ось.
Я вже чую, що воно.
Скільки тут часу потрібно?
Ну, взагалі-то ми маємо це занурювати прямо в олію, це все, так, щоб воно все було в олії.
А, щоб воно все було в олії. Ага.
І тоді повністю це прям так.
Тобто перепічки повністю мають бути занурені. Угу. Угу.
У фритюрі воно має готуватися.
Все, зрозуміло. У фритюрі.
Тут у нас трішки заширока пательня вийшла, але нічого страшного.
Ось.
Ми таким перевернемо її, підкрутимо, і все в нас з вами приготується.
Угу. І все в нас вийде.
Так,
Боже, які апетитні, апетитні, апетитні.
тому ось ця краса зараз у нас почне жити своїм життям. Але що у нас? У нас же є, ми ж підготувалися, правда?
Так, ми ж підготувалися, бо ми зрозуміємо, що ми не можемо, на жаль, весь процес продемонструвати, бо дуже багато часу на це знадобиться. До речі, скільки взагалі часу займає приготування від і до перепічки?
Від і до.
Ну, приблизно.
Для мене чи для вас?
Для вас давайте.
<laughs> Для мене це виходить, ну, 1,5 години і все готово.
І все готово.
Так, ось дивіться, почало воно вже в нас тут грати.
Ага, все, добре. Угу.
Все. І вся ця краса може готуватися.
Супер.
Але так як ми з вами підготувалися, і вже хтось зранку збігав куди?
Так.
Туди до перепічки.
До перепічки. І показуємо, що ми маємо отримати в результаті.
Ну, ось це ми показуємо легендарну перепічку.
Ось це легендарну перепічку, класичний результат, скажімо так.
А тут ми отримаємо нашу перепічку.
Ой, пахне так, що я б вже зараз скуштував, але насправді я так розумію, що класичний варіант перепічки, він і має бути класичним, щоб не додавати нічого зайвого, правда?
Неймовірно, так? Ну, я думаю так, що не потрібно нам тут щось, знаєте, вигадувати якийсь велосипед. Це, звісно, так, тому що це незмінна рецептура з 81-го року, яка працює, працювала і тримається в секреті.
Угу.
Більш того, тут спеціальні сосиски, які більше не можете ніде придбати. Тому ось,
А сосиски теж мають бути спеціальними, я так розумію.
звичайно, звичайно.
Бо тут без цього не вийде перепічка. Ну що ж, пані Ірино, я вам дуже дякую.
Так.
Ми вже так апетитно дивлюсь на цю перепічку. Мабуть, ми з моєю колегою обов'язково.
Боже, а ця вже починає, вже пищить, гляньте, шкварчить.
А ця вже починає шкварчить такий звук. Ох, тому будемо коштувати сьогодні, будемо смакувати. І сподіваюся, що ви теж зможете посмакувати. Якщо забажаєте собі вдома самостійно зробити ось таку київську перепічку, доволі все просто занотували, записали, сподіваюся, запам'ятали. Ірино, дякую вам.
<laughs> Дякую.
Iryna Rudnevska, фудпродюсерка, кулінарна експертка була з нами. Готували київську перепічку. Коротенька пауза, і ми рухаємось далі.